Відновив роботу після ворожого обстрілу. Басейн спорткомплексу Івано-Франківського університету нафти і газу, пошкоджений торік ракетним ударом, повністю відремонтували. Ректор вишу Ігор Чудик каже, основним пошкодженням була тріщина в чаші басейну від ударної хвилі поблизу сьомого корпусу.
Багато експертів дивувалися тому, що він встояв і що саме басейн, сама чаша отримала тільки невелике розкриття тріщини в одному із кутів глибинної частини своєї у верху, і, відповідно, була потреба її заліковувати.
До відновлення басейну, додає ректор, залучили київських фахівців, які працюють з тріщинами у метро. Ремонт чаші коштував двісті тисяч гривень. Загальна сума відновлення – близько мільйона. Університет також модернізував приміщення, встановили санвузол для людей з інвалідністю та розширили проходи.
Тим, кому буде потрібно і хто має потребу в плаванні, але переміщується на колясці, ми маємо на сьогоднішній день вже можливість це реалізувати і забезпечити доступ саме до басейну. Ми працюємо над тим, щоб був побудований зовнішній ліфт, який зможе переміщувати людей саме при вході в спортивний комплекс на другий поверх прямо для їх відвідування саме в басейні.
Працюватиме басейн увесь рік завдяки власній котельні та геліосистемі. Також, розповідає директор спорткомплексу Святослав Демид, запроваджено нову систему доступу, що дозволить відстежувати кількість відвідувачів.
Це буде звичайна пластикова картка, яка буде зчитувати кількість відвідувань в наш басейн. Натомість вони залишають черговий, черговий їм видає браслет, з яким вони зможуть зайти в роздягальню і відповідно з номером свого шкафчика, де вони зможуть переодягнутися.
Окрім цього, університет подав заявку на отримання статусу закладу, де учасники бойових дій зможуть використовувати держкомпенсацію тисяча п'ятсот гривень на спорт щоквартально. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».